Ось ми з вами придбали газетний папір. Цілу пачку. Що ми вперше е, повинні зробити перед тим, як почати різати або рвати на полосочки для накручування? Ми, щоб крутити трубочки, ми маємо розрізати на полосочки. Так, ми маємо перевірити напрямок волокон. Волокна можуть йти або вздовж, ось так, або поперек. І зараз на прикладі газети я вам покажу, як ідуть волокна. Значить, в нашій газеті ми перевіряємо. Рвемо з вами спочатку отако вздовж. І в нас як рветься? Рівненько. Ви бачите? Рветься рівненько. Значить, ми маємо полосочки різати вздовж. Поняли? Інакше в нас не буде крутитися трубочки. Якщо ми порвемо поперек ось так, якщо ми будемо порвемо, порвемо або поріжемо полоски ось тако, ось тако, то в нас крутитися трубки не будуть, бо ви бачите, воно рветься нерівно. І так само воно крутитись не буде. Нам, значить, потрібно полосочки порвати ось так. Так. І для цього ми будемо, я вам ще один приклад, от на прикладі покажу, як я використовую папір для накручування трубочок. Спочатку ми його нарізаємо або нариваємо. Я рву папір. Це мій спосіб, і я його дуже успішно використовую. Це дуже зручно, дуже економить час.